Що росіяни як бійці, ну такі собі слабенькі, вони насправді не дуже сильні духом, але що в них завжди виходило прекрасно, це фортифікація. Ми втрачаємо Донеччину, ми її втратимо. Найгірше ми втрачаємо там людей. Мається на увазі бійців, тобто тих, які вміють воювати, тих, які воюють. Нам треба всім нарешті піднятися і врятувати своє життя. Власне. Мене звати Олександр Молодий, я сержант тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти. Я не вирішував йти в військо, я не хотів йти в військо. Обставини змусили. Я, є таке слово «треба», так? двадцять другий рік, двадцять четверте лютого, коли все почалось, ми з кількома друзями, резервістами п'ятсот третього батальйону морської піхоти зібралися, позичили машини і поїхали в свій підрозділ. У нас був підписаний контракт резервістами, підписали в дев'ятнадцятому році кілька хлопців зі Львова. Коли я зрозумів, що Зеленський перемагає, для мене стало очевидно, що буде велика війна з Росією. Ну, направду. От я подзвонив до комбата, сказав, що буде велика війна, я хочу її зустріти під твоїм командуванням. Він сказав, мені такі старі не треба. Я його довго вмовляв, він в кінці сказав, що щось фраза була, як же ви мене всі дістали вже? Я кажу, а всі це хто? А ну скажи. Та, кажу, ну кажи, каже, та, Богдан. Кажу, що Богдан? Та він кілька днів тому підписав. Ах, кажу, ти Богдана взяв, мене ні? Бери. Ну і от, от так от я опинився резервістом, і точно ні Богдан, ні я не підходили вже ні за віком, ні за фізичним станом до морської піхоти. Ну, але ми там опинилися і до сих пір там є. Десь там вже числа двадцять, напевно, шостого, двадцять п'ятого, двадцять шостого ми вже сиділи в окопах під Верхньоторецьком. Мали їхати в Маріуполь, але вже будучи в Києві, нам комбат тодішній зараз, він загинув. Наш львів'янин Павло Збитов сказав забути про Маріуполь. Тобто це було двадцять п'яте вечір, здається. Туди вже не проїдете. Їдьте до нас вже. Ну, Верхньоторецьке, де з вересня якраз був п'ятсот третій батальйон. Ну, ми якби таким чином і потрапили Верхньоторецьке. Там було ідеально, там був абсолютно спокій, там було розуміння того, що робимо, хто робить, куди йде. Там була така абсолютно спокійна обстановка, бойова обстановка. Люди, ну, люди з чотирнадцятого року воювали. Тобто для них нічого незвичного насправді не відбулося. Інше питання, що їх насправді ніхто не попередив. Єдине, кажу, врятувало ситуацію те, що була армія, все одно вона була. Та з дев'ятнадцятого року вже трошки обнулена, та з дев'ятнадцятого року вже трошки дискредитована, але вона була. Були бійці, були офіцери. І вони це, вони просто виконували свою роботу. Оце нас і врятувало. Під Верхньоторецьком я зайшов в просто прекрасні окопи, в чудесні бліндажі, укріплені, грамотно розміщені та глибокі. Там, де ми спали, там, ну я не знаю, там метрів, напевно, п'ять вниз ми спускалися в землю. Тобто там все було викопано, все було пристріляно, все було відомо, як заміновано щось було. У нас пострілів не було. Ми там ходили, ми, ми, ми дивилися, ми чергували, ну, мінялися. Та? Тобто у нас не було пострілів. Вони розуміли, що їм... А їм не було змісту так іти. Вони ж йшли, вони все, вони з Криму пішли. Вони пішли з Криму, якби їм вдалося, вони б просто зайшли нам в тил і нас оточили. Вони не просувалися ні, ні в Авдіївці, ні в Пісках, ні, ні в Мар'їнці, ні в Верхньоторецькому. Там все стояло, бо ну, а на що? Ну, навіщо йти в лобову атаку і, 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 і просто дістати добре по зубах і відкотитися, якщо можна парадним маршем зайти з тилу, прекрасно взяти Херсон, Бердянськ і вийти в Маріуполь, перерізавши всі шляхи відступу. Ми кілька днів були в Верхньоторецьку, і нас дуже швидко підняли по тривозі практично, посадили на транспорт, на, на, на бехи, кілька, яких, які в нас тоді були ще, і кинули, наскільки я розумію, на деблокаду Маріуполя. Е, ну, це був такий, швидше всього, жест відчаю, тому що один окремий батальйон не, не, не міг, ми вперлися там в три Б Т Г Ри. Ну, тобто це кожен підрозділ переважав нас і по кількості техніки, по кількості людей, а їх було троє, три таких організми. Ну і все, ми от там, це Зачатівка, Красна Поляна, печально відомі для нас. От нас там зупинили, практично оточили, там були бої, там були великі втрати. Потім ми вирвалися з Зачатівки і Красної Поляни в Євгенівку, там ще кілька днів побилися, там загинув наш комбат.
Там загинуло багато класних хлопців. Там мали всі ми загинути практично. Нам лишалось хвилин десять життя, якби в той момент не, не вірвалася рота дев'яносто п'ятої бригади, яка нас врятувала. Вони влетіли в село на трьох танках, на трьох БТРах, відігнали росіян, дали нам можливість просто там повставати з тих полів. Ми просто лежали і ну, в нас не було вже ні сил, ні можливостей відстрілюватися, і не було чим. Е, ну, та й все. Вони нас врятували, ми відкотилися трошки назад. Тих, хто залишився, повантажили на, на машини і відвезли ну, зовсім недалеко, ну, як не, мабуть, кілометрів сорок, можливо, в сторону Курахова. Тобто там стабілізували лінію. Оце Велика Новосілка, Курахове, Мар'їнка, Авдіївка, це така полоса, та? Е, ну і все, і ми там практично рік були там, тримали саме там лінію фронту. Брали участь в цьому літньому контрнаступі. Ми... Нас спочатку перекинули на південний напрямок. Власне, я так думаю, що ми, оця операція по прориву на лівий берег мала бути ще тоді, але підірвали дамбу і нас кинули назад в район Великої Новосілки, і наша бригада брала участь, тридцять восьма окрема бригада, ми вже тоді стали бригадою, брала участь в боях за Старомайорське, за Вугледар, за Мар'їнку, за Авдіївку, Піски. Ну, ідея класна була. Насправді, якби ми тоді прорвалися по, по тому першопочатковому маршруту двадцять другого року, ну, воно так малювалося, та, якби ми прорвали цю лінію, ми би вийшли на Зачатівку, ми би вийшли на Розівку. Якби, якби це вдалося, то, блін, ми би закінчили війну, ми б їх розбили. Ну, бо там, та, була лінія одна залита, можливо, друга, а далі це був оперативний простір. Ми би там, ну, не знаю, ми повернули одні на Волноваху, другі на Маріуполь, треті на Бердянськ, і в них була би, ми би в тил їм зайшли. Ну, тобто, ідея була дуже класна. Чи було достатньо? Я думаю, просто сил для цього було мало. Вони, захоплюючи якусь частину території, от нас, вони, та, вони нас там оточили, розбили, ми трошки відкотилися, ми стабілізували лінію фронту, ми їх зупинили. Вони ж не знали, що ми їх зупинили надовго, так? Вони мали плани йти далі, вони мали плани, у них були можливості нас прорвати. Але е, розуміючи, ну якби думаючи, що вони тимчасово зупинені, вони за кілька кілометрів від того місця, де ми їх зупинили, практично миттєво побудували дуже круту лінію оборони з дотами, дзотами, капонірами, забетоновано. Розумієте? В них це, от в них традиція ця військово-мілітарна традиція, це в них виходить класно.
Фортифікація – це, ну, це їхнє. І, на жаль, ми не вчимося в них. На жаль, ми, ну, а це не наше. Я не знаю чому. Ну, ті окопи, які в нас, ну, я зараз бачу, риють, ну, це, ну, це смішно. У нас так не, не робиться. У нас і зараз не робиться. У нас зараз, от я точно знаю, що е, коли ми йшли з Курахова, власне, перекидали нас, от там, там дуже класні місця для оборони, за Курахово, там висота, просто побудуй фортецю і все. Е, там, ну, те, що колись в шістнадцятому, сімнадцятому, здається, я не пригадую, та, от за Селідово там оця лінія була побудована, е, не за Селідово, між Курахово і Селідово, перепрошую. От вона там лишалася. І тільки тут недавно там мій друг сімдесят другий, я з ним розмовляв, кажу, скажи, хоч щось риють. Він каже, ну, щось почали рити. Щось почали рити в двадцять четвертому році. А там ми з двадцять другого стояли. На той момент там вже три лінії оборони мало бути. Потужної, забетонової. На що, нема майстрів? Є. На що, ми не вміємо бетон робити? Та вміємо. Ми що, екскаваторів не маємо? Та маємо. Ну, чому Харків там прорвали? Там ж наша сто двадцять п'ятка стояла. Знову ж таки, купа моїх друзів, я з ними говорив. Ну, ніфіга там не було зроблено. Фронт прорваний в кількох місцях. Я знаю, що вони досить швидко просуваються на Донеччині. Я думаю, що там Константинівка, Селідово, Курахово, Вугледар, взагалі ми не говоримо, що це велика Новосілка, впадуть дуже швидко. Я думаю, що Покровськ, ну, так само швидко впаде. Ми втратимо це. Ну, це очевидно. Це настільки все очевидно, що навіть, навіть нема смислу щось думати, чому, як. Лівий берег Херсонщини – це район населеного пункту Кринки. Колись дуже велике, <clears throat> гарне, знамените курортне село, до речі кажучи, де був музей Остапа Вишні. Нема вже його ні села, ні, ні курорту, ні музею. Там йшли дуже жорстокі бої. Ви знаєте, це насправді на той момент, напевно, була найпекельніша точка українсько-російського фронту. Тому що, ну, Авдіївка, Бахмут, та, там жорстоко, там масштаби більші. Але е, в Кринках, там з Бахмутом можна було відійти. Коли тебе поранили, могла під вогнем, під обстрілом приїхати команда і тебе евакуювати. Якщо тебе вбили, був шанс, що твоє тіло заберуть. А шансів в Кринках практично не було ніяких. Там не було евакуації, там не було логістики від слова зовсім. Там були човни, там гумові чи, чи, чи там якісь інші. Потім вже з'явилися кращі човни. На початках це були гумові човни, які мусили перейти через три річки. Це Інгулка, це Дніпро, це Конка, через ті заплави.
Вихід в Дніпро був один, і захід в Конку також був один, він був простріляний прекрасно. І от така була доставка бійців, вивіз поранених, доставка Б К, продуктів. Ну, тобто там це був практично квиток в один кінець, насправді. І ті хлопці, які там були по кілька разів, ну, це, це велети, слухайте. Направду, один раз туди піти, це, ну, це круто. Але коли ти вижив, повернувся і через тиждень ти знову йдеш, знаючи, що тебе там чекає, ну, це просто це штучні екземпляри, яких треба берегти, про яких треба фільми знімати, книжки писати. Це було два плацдарми. Е, морська піхота тримала Кринки, пробувала посуватись до козачих лагерів. А в районі Антонівського мосту зайшла е, Херсонська, до речі, Т Р О. Дуже скептично на початках всі ставилися, а потім виявилося, що це просто також неймовірні воїни, місцеві, вони мотивовані. Вони знають всі шляхи, вони знають всі, як, як де переправлятися. Можливо, вони ще тримаються, але в Кринках нас вже нема. На півдні, там, де ми стояли, ну, відносно тихо нас вибили з лівого берега, і ми на правому березі. Та, там риються укріплення насправді. Ну, не такі хороші, як росіяни, але щось, щось риється. <laughs> Просто питання, чи, чи буде ким ці укріплення наповнювати, чи будуть люди. Я дуже сподіваюся, що у нас почнуть нарешті аналізувати бойові операції. І я впевнений, що це назвуть тоді цю операцію, напевно, найпекельнішою станом на зараз операцію цієї війни. Нас відтягнули на доукомплектування. Ми зараз вчимося, трошки приходять нові люди. На жаль, в десятки разів менше, ніж би хотілося, але приходять. Ми їх вчимо, ми самі вчимо, відпочиваємо. Добровольців вже нема. От нема. Відсотків дев'яносто, напевно, сім – це ті, кого піймали на вулицях міста. Він вийшов купити цигарки, його запхали в бус, привезли в Т Ц К, і там через кілька годин він опинився в навчальному центрі, через місяць він опинився в бойовій бригаді. Ну, я говорю не тільки про нашу бригаду.
Я не знаю, яка в них мотивація. Ми ще з ними поки що не, не вони приходять тільки. В нас було поповнення в кінці двадцять другого року. Це, власне, прийшли діти. Більшість з них прийшли добровільно, які за рік стали титанами, які пройшли бої в Кринках. А потім не було поповнень. І зараз наступна хвиля. Тобто цілий двадцять третій і початок двадцять четвертого року в нас не було людей. Ми не знаємо, хто прийде. Я не знаю, чого люди чекають. Ну, чесно, я, власне, зараз е, у Львові мав <laughs> щастя чи нещастя спілкуватися і забирати з Т Ц К кількох людей, яких е, він вийшов купити кави, його в капцях, в трусах і в майці загребли з телефоном. Ну, це жалюгідно. Насправді, ну, люди з вищою освітою, люди там якісь мають роботи, якісь невеликі посади, там, чи неважливо. Вони настільки жалюгідно виглядають, вони, ви знаєте, це, це сумно і я навіть не це такий депресняк зразу нападає. Ти дивишся, він, ну, чоловіче, ти, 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 ти дожив там до тридцяти років, ти щось робив в житті, а зараз ти трусишся, ти, ти панічно шукаєш можливість звідси втікти, щоби що. Щоб дочекатися приходу російської армії сюди, а тебе вже тоді не будуть питатися, ти інвалід, в тебе діти, в тебе батьки хворі, ти хочеш, не хочеш, в тебе є бро. Тебе просто або вб'ють, перше вб'ють більшу половину, а тих, кого не вб'ють, дадуть в зуби, спочатку в зуби дадуть, потім дадуть автомат з двома магазинами. І ти підеш воювати, ти підеш штурмувати спочатку кордони Польщі, Угорщини, Словаччини, Прибалтики. Швидше всього, тебе там вб'ють на тих кордонах, але ти будеш воювати в складі російської армії. Нам треба всім нарешті піднятися і врятувати своє життя. Власне, не треба битися за Київ, не треба битися за владу. Слухайте, та вже зрештою не треба битися за пафосні. На жаль, це стало пафосним, патріотизм, незалежна Україна. Треба битися за своє власне життя, за своє власне майно, за життя своїх дітей, дружин, чоловіків, матерів.